Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні приїхав на один із точків. Уже 22 листопада. Осінь підходить до кінця. І думаю заглянути, як вони зимують, верніше готуються до зимівлі. І зараз з вами подивимось декілька вуликів, як вони сіли, в якому стані клуби. Подивимося з вами. Це у мене вони сидять гніздовий на 230 і магазин 145. Зараз ми заглянемо пару штук, як вони розташувалися. Плівка стоїть, о, вони ось в такому стані сидять і в магазині, у корпусі, і аж вийшли в магазин. У нас температура ще плюсова тримається і вночі, і вдень. Так що ще недільку ми побогуємо, а потім вже підуть мінусові температури. Що тут? В іншому. Тут сидять теж там, бачите, десь низько. Ну, коротше, вони іще захватують, сидять в гніздовому корпусі і захоплюють ще магазин. А ну подивимося от сюди, де сидять вони у двох корпусах гніздових. Зараз відкриємо, чи видно їх, чи не видно. Вологи, бачите, скільки бджоли сидять аж у нижньому корпусі. Не видно, тихо, спокійно. Корпус цей, вештаються деякі. Бачите, плівку, гліцерин плющавелька, серветки гризли, гризли, але весною вони догризуть швидко. Відкрию я теж один куточок, але один із Підписників, а може, гостей каналу, не знаю. Каже, що відкриває обидва кути. Зараз ми відкриємо. Попробуємо обидва відкрити. І що воно вийде. Отак. Все. У кришки в мене тут немає отворів ніяких, але повітря може проходити. Ну, заглянемо там, де зимують вони на два корпуси гніздових і магазини. Ну, магазини тут отгорожені, а тут я не пам'ятаю, мабуть, і не відгоражував. Вологість всюди є. Бджіл тут не видно, вони десь аж в самому низу. Але тут зробимо так. Впереді отвор зробимо. Подивимося, як воно буде влияти. Заглянемо в цей вулик, що тут. Тут, бачите, у мене утеплена кришка і сухо в вулику. Що там сухо, що під кришкою, чи під плівкою. І в цьому зробимо такий впереді. Але бачите, де кришка тепла, там і інша розмова. Меду. Бачите, повні корпуси. А бджоли аж вологість, бачите, шаряться біля льотків. Вологість аж виступає, мабуть, може і розплід. Цікаво, що в цих малишів, де я залишаю матки на зиму, вони на основній сім'ї сидять. Ось вони спокійно, спокійно сидять. Але сидять вони, бачите, мед є з самого початку, але вони сидять ближче до центру, тому що там отвор такий же, ви бачили, який отвор. І вони завдяки тому теплу, мабуть, і зібралися там. Але сидять спокійно. Ну, не буду я, друзі, Далі дивитися. Отут ще загляну, тут теж сидять. Такі я поставив основний корпус унизу і теж на один корпус зимують вони через перегородку. Подивимось, заглянемо, що тут, як вони сидять. Ну, сидять спокійно, спокійно, бачите. На вулиці, я вам хочу сказати, 8 градусів плюс. 1, 2, 3, 4, 5. 5 вулочок в шестирамочному. Бачите, тихо-тихо сидять. Але треба і тут робити, загинати, щоб кут був відкритий. І ці я кришки поробив з отворами. Бачите, <clears throat> отакі отвори у кришки. Оце одна і друга. А знаєте чому? Тому що я хвилююсь, все-таки дві сімейки. З нижньої виходить у верхній і сюди. І я вирішив зробити отвори у кришці і подивимось, що буде. Як вони. Тут упереді я зробив отвори, подивимось, як вони сидять. Сидять вони спокійно. Тут чуть менше цей отводочок. Один, два, три. Три вулочки, але вони такі сильненькі тут. Я б залишив їх і кормушку, як вони розвивалися, так я їх і залишив. От вони сидять дуже спокійно. І тут, бачите, кормів у них в достатку, я знаю 100%. І дивіться, де відкрито було, нема ніякої вологи під плівкою. І тут отвори на дві сторони. Так що будемо робити висновки і далі будемо продовжувати так зимувати. А отут оце маленький відводок поставлений на велику сім'ю. Там знизу стоїть корпус гніздовий і магазин. А тут я в магазині залишив їх зимувати. Зараз з вами заглянемо. О, така ж сама картина, бачите, тримаються центру, тому що там тепло іде від головної сім'ї.
Чи правильно робити у центрі отвори у перегородці, чи краще робити, бачите, вони, мед є, все є, в кожній рамці повно. Але ж я от показую таку ж саму, вже іншу. І вони сіли проти вентиляційного віконця. Будемо знати, як робити і що робити. Перезимують, подивимося, що краще. От, добавлю вам трошки, оце поле в нас було з морквою, це раніше, оце частину вибрали, а ту от пізніше. Бачите, я вам приближу гори моркви. І оце фури день і вночі возять і возять, возять і возять. Скільки погрузчиків. Два чи три погрузчика, і вони везуть і везуть і везуть. Куди вивозять, не знаю. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Бажаю вам гарної зимівлі, щоб у вас теж бджілки сиділи гарно і дозимували до весни. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайки. Будемо далі зимувати.